Адже війна має бути зі злочинством і зі злочином, а не з тим, хто виконує свої депутатські обов'язки.
Попри прохання та заперечення, суд продовжив цілодобовий домашній арешт на 2 місяці Миколі Тищенку та Богдану Писаренку. У Дніпрі пройшло чергове засідання у справі нардепа та експоліцейського, яких обвинувачують в незаконному позбавленні волі колишнього військового Дмитра Мазохи. Про цілодобовий домашній арешт в суді просив прокурор.
Всіляким чином ухилялася від виконання своїх процесуальних обов'язків, від отримання відповідних процесуальних документів, що свідчить про зухвале, відповідно, пряме намагання уникнути кримінальної відповідальності.
Сам нардеп заявив, умов арешту за 8 місяців не порушував, а позиція прокурора бездоказова. Разом з адвокатом Тищенко просив суд змінити запобіжний захід.
Я прошу, ваша честь, дати мені, як орденоносцю, як людина, яка має державні нагороди, як людина, яка не мала жодних проблем з законом, право на особисті зобов'язання. Я готовий залишити електронний браслет.
Нічний домашній арешт для іншого обвинуваченого Богдана Писаренка просив його адвокат. Захисник додає, прокурор ігнорує погрози його підзахисному. Сам експоліцейський каже, не може влаштуватися на роботу та продовжити навчання.
Я прийшов доказувати свою невинуватість цьому суді. Я кожен раз прибуваю, ви мене бачите всі, я ні від кого не переховуюсь. Зрозуміло, що в цій справі є політичне підґрунтя, а я виходить просто як жертва маніпуляцій.
Повністю задоволений рішенням судді потерпілий Дмитро Мазоха. Чоловік каже, сподівається, що нардеп особисто з'явиться на наступне засідання.
Людина совершила там преступление, которое там связано с моей честью, с честью моего ребенка. Чекаю його в суді знову, щоб він подискутувати з ним, подивитися, переглянути відео скоєння його.
Наступне засідання призначили на 17 квітня. На ньому мають почати розглядати докази. Даниїл Ніколаєнко, Олеся Приходько та Ілля Кононов. Суспільне новини, Дніпро.